Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язку вже комунікаційниця, комунікаційна експертка Оксана Байло. Вітання, пані Оксано.
Вітаю, доброго дня.
Добрий день.
Пані Оксано, побачили нещодавно у вашому Фейсбуці допис про лагідну, так звану лагідну українізацію. Зокрема, ви доволі там радикально написали, що лагідна українізація не працює. Чому вона не працює, ми хочемо у вас довідатися. І, забігаючи наперед, хочу дізнатися, чи варто цю лагідну українізацію застосовувати в українському суспільстві, чи загалом вона ефективна під час повномасштабної війни, і чи є їй якась заміна?
Дякую за запрошення і за актуальні розмови. Е, значить, лагідна українізація дійсно не працює. Ми, ми давно і багато про неї казали, але е, ми, я е, вважаю, побачили, що вона не працює. Яким чином? Я вибачаюсь, відключаюсь тут за зарядки. Лагідна українізація не працює, тому що, як ми побачили, на жаль, російські ракети працюють більш ефективно. Тобто масово переходити на українську мову, на жаль, українці почали саме після повномасштабного вторгнення. І раніше, коли всі казали, що нам потрібно не жорстоко, а так би мовити, не люта, а лагідна українізація, ніхто чомусь не переходив на українську мову в такій кількості, да, і настільки свідомо, як це зробили більшість людей, переважна більшість саме а, з повномасштабним вторгненням. Тому е, я вважаю, що ми просто на власні очі побачили, е, що не працює е, саме такий лагідний, так би мовити, підхід. Да? Що працює, на відміну від цього, працює закон, мають працювати закони, тобто вони мають прийматися, да, власне, а, а далі ми вже маємо забезпечувати, щоб вони працювали. Ну, держава має насамперед, звісно, що забезпечувати, так? Закони, наприклад, прийняття закону, який нещодавно, да, був про заборону російських пісень, прийняли ка ем де а, ну це Київська міська адміністрація, і е, за цим, значить, принципом, звісно, що має бути зроблено скрізь. Тобто е, зараз, приходячи в е, кафе, да, е, ви можете, і, і почувши там, наприклад, Лепса, як це було нещодавно в Києві, ви можете, маєте повне право не просто попросити вимкнути, а е, викликати поліцію, власне, бо це вже е, порушення закону. Тобто Ось там саме такі методи і мають працювати, саме такі методи і працюють. Бо е, і по-іншому досі не хочуть, на жаль, люди свідомо розуміти, що треба відмовлятися від а, всього російського. Я завжди говорю, що а, ми переможемо у війні з Росією, насправді в цій споконвічній війні, а, тільки коли відмовимося від цього російського. Бо там, де е, чим більше всього російського, починаючи з пам'ятників Пушкіна і російської мови, там рано чи пізно з'являються російські танки і ракети.
Пані Оксано, ну але як, на вашу думку, реагувати на такі заяви, що це все не на часі, те, що ви пропонуєте, що вас можуть дійсно звинувачувати в такому радикалізмі, націоналізмі, я не знаю, ще в чому. Адже от для прикладу, навіть на Волині нещодавно Вадим Позняков, який представляє громадську організацію «Деколонізація України», показав відповіді від селищних рад щодо дерусифікації вулиць в нашій області, хоча він каже, що Волинь одна із лідерів щодо перейменування, але й приходять такі відповіді про те, що не на часі перейменовувати вулицю там Гагаріна чи Пушкіна, або ж ще хитріше придумали в Забродівській громаді, де, наприклад, вулицю Артема відмовляються перейменовувати, тому що нібито вона названа на якогось Артема, жителя цього села. Як реагувати на ось такі? І, до речі, таких випадків не лише на Волині багато.
Да, таких випадків дійсно скрізь дуже багато, до, <laughs> на жаль, досі. А, значить, щодо того, як реагувати. По-перше, перш ніж е, е, значить, когось, е, да, як ви сказали, звинувачувати, е, типу мене в націоналізмі, е, варто розібратися, що в націоналізмі нічого поганого нема, тим, хто е, хоче звинувачити в цьому. І краще піти звинуватити когось в надмірній любові до всього російського, яке е, прийшло нас вбивати. А, тобто е, не бачити небезпеку в українському націоналізмі треба, а бачити небезпеку треба саме в русофілії, я перепрошую, да, яка досі у деяких українців, на жаль, присутня, і якась невід'ємна частина, вони не можуть відмовитися, це все зрозуміло. А, не хочу ділити там українців на таких чи не таких, ми всі а, так чи інак, в той чи інший спосіб а, були травмовані, зросійщені, тощо, тощо. А, значить, або ми нащадки, да, тих, хто травмований і так далі. Тому м- варто відноситися, е, значить, з розумінням до цього, так, не звинувачувати там людей, не, не заставляти там їх, а, приму, при, не примушувати там їх переходити там на, там, не знаю, українську мову в побуті, якщо вони там не звикли, не можуть і так далі. Але що важливо? Важливо, е, щоб наші діти вже переходили, і не просто переходили, а щоб вони починали говорити українською. І це дуже важливо. Ми побачили, що українська мова – це наш справжній оберіг, це наш справжній щит, це те, що нас відрізняє, допомагає, це те, що росіяни хотіли і намагалися зни-, знищити сторіччями. Їм це не вдалося, і саме завдяки цьому ми маємо змогу сьогодні продовжувати з ними боротися. Отже, цю боротьбу цього разу треба довести до кінця. Як казав е, а, значить, наш герой України Роман Ратушний, так, який загинув, відомий військовий волонтер, що якомога, чим більше ми росіян вб'ємо зараз, то тим менше залишиться нашим дітям. І те ж саме стосується вбити цього росіянина ментального, малороса, тощо, тощо в собі. Треба почати з себе, да? А потім вже ми, тобто коли ми, то поки ми не вбили цю русофілію, перепрошую, в собі, то тоді не зрозуміло, за що ми боремося, так? А ми боремося, насправді, зрозуміло за що. За Україну, за нашу ідентичність, за нашу справжню історію, а не викривлену совком. Саме тому нічого поганого немає в українському націоналізмі. Дуже раджу багато кому, хто вважає в цьому небезпеку, просто перечитати, що означає націоналізм. Так, і а, значить, якийсь негативний сенс в цьому бачать саме росіяни. І саме вони транслюють український націоналізм як якийсь негативний, а, в якомусь негативному такому сенсі. Хоча в цьому нічого немає негативному, а тільки є позитив.
Ну, якщо ще з перейменуваннями, наприклад, вулиці, більш-менш дійсно ситуація змінюється, хоча одразу теж зазначу, що місто Луцьк дуже шкутильгає в цьому плані, на жаль, у нас совковий мер, хоча й не дуже старий, але е, дуже мало перейменовано було за цей час. Ми будемо сподіватися, можливо, після вступу в дію закону про деколонізацію цей процес пришвидшиться, але ще з вулицями все одно процес рухається. Наприклад, якщо говорити про пам'ятники Радянщини, Російської імперії, то тут ситуація, мабуть, взагалі плачевна, за винятком кількох областей, знову ж, за інформацією того самого, того самого Вадима Познякова, найбільш активно пам'ятники радянської доби зносять на Львівщині і, наприклад, і на Закарпатті, хоча там теж не без проблем. Ось зараз попрошу колег показати відео, як місцеві мешканці на Львівщині протестують проти того, щоб зносили пам'ятник колгоспниці, бо нібито вона схожа на Юлію Тимошенко там, чи що. Але з іншого боку, дійсно, в інших областях цей процес взагалі практично не рухається. Так, чи чути мене? Так?
Так, так.
Так, отож, пані Оксано, поки дивимося за цією бабою, яка падає, так, і в інших областях взагалі процес не рухається. На вашу думку, чому саме? І от я так розумію, що ви є прихильником теж того, щоб в Києві повалили цю залізну бабу, батьківщину матір, і, але бачимо, що ви все-таки теж наштовхнулися на таку критику за цю пропозицію. Чому, на вашу думку, люди не готові до цього рішення?
Да, значить, е- рік тому, власне, рівно рік тому було проведено таке опитування через Дію, яке запустило Міністерство культури і інформаційної політики, щодо того, що робити з цією, я її не називаю батьківщиною мати, я не люблю цей недоречний переклад, це як перекладати, я перепрошую, Леніна перефарбовувати. А, тому я її називаю «Родина мать», як її, власне, і є ця назва, яку їй дали більшовики. А, і, значить, чому люди не хочуть? Коли провели опитування рік тому, опитування, по-перше, воно було незаконне і некоректно поставлені питання. Питання були, значить, що зробити просто символікою на цьому щиті. Символіка – це герб ес ер ес ер, щит, серп і молот, тобто знести просто серп і молот, або на його місце наліпити герб України, або там третє, здається, щось було, нічого не робити, але не було запитання, наприклад, чи знести повністю, значить, цю споруду. А, і що я вважаю некоректним. Значить, якщо ви ставите вже опитування, проводите, то треба ставити, да, всі запитання. Тому що я б, наприклад, хотіла відповісти, і, і не тільки я, багато читала таких думок, що дійсно багато людей підтримує і знесення цього. А, значить, чому незаконним я вважаю це опитування? Тому що воно не відповідає закону про декомунізацію, власне. За законом декомунізації ця споруда має бути знесена. Вона є символом значить, більшовицької окупу, окупу, окупаційної влади, яка прийшла в Україну. Так? І після окупації Києва нацистською Німеччиною, а, як відомо, ми були окуповані більшовицьким ес ер ес ер. А, відповідно, цю, значить, споруду, яку кияни одразу, коли її встановили в вісімдесят першому році, прозвали Бабою, так? Її встановили за Брежнєва, і навіть багато хто тоді розказував, що її зробили схожою на його донькою, тому її там дехто теж прозвали Галя.
І так далі. Тобто багато таких прізвиськ їй давали. І, е, ви знаєте, е, дуже, дуже добре, класно написала про це Оксана Забужко, наша, е, наша письменниця відома, лауреатка Шевченківської премії і багатьох інших. Значить, що е, дуже добре вона, да, пам'ятає, пам'ятає схили е, Дніпра, які взагалі треба занести було б гарно е, в спадщину ЮНЕСКО, наскільки вони унікальні, оці схили Дніпра. А, і ця споруда, вона дійсно спотворює і е, ці схили, і Лаврську дзвіниці, е, і, е, власне, є ще й символом і таким, е, значить, саме символом побєдобєсія, да, що називається. І як сказала дуже добре, як написала Забужко, що виросте покоління, яке буде казати, що я вже не уявляю, значить, свого життя без цієї баби, без цієї родини мать, і вона є символом, і, на, і навіть вже стала частиною, так би мовити, пейзажу. Да? Тобто те, чого і домагалися зробити більшовики, спотворити Київ, знести триста е, церковних історичних ансамблів і поставити, залити все бетоном, встановити Леніних, е, чекістів, пам'ятникам чекістів і отаких от, е, значить, баб, е, які потім, за якими потім вони приходять нас, так би мовити, захищати. Якщо ми цю бабу не приберемо зараз, то е, ну, для них це їхня в будь-якому разі історія. І вони все одно е, захочуть е, прийти е, до свого, так би мовити. Тобто треба відмовлятися від всього, що пов'язано з ними, і робити своє, відновлювати нашу українську історичну, значить, наші історичні цінності і символи.
Наприклад, щодо цієї так званої батьківщини матері, ніякої лагідної українізації, тобто не повинно там бути замінено ніяких тих символік на щиті, і ця монументальна скульптура повинна бути демонтована повністю, чи що ви пропонуєте?
Е, значить, мені дуже сподобалось знову ж таки, як, що запропонувала знову ж таки Оксана Забужко е, рік тому, власне, коли ця дискусія точилася, коли було то е, некоректне опитування проведено, і е, дуже класно вона запропонувала, що це мають проведені бути міжнародні конкурси, що е, там зробити, да? Тобто як її знести. Багато хто говорить про те, що її начебто неможливо знести, що це там пошкодить якийсь там, значить, ландшафт і взагалі може бути загрозою. Да?
Е, я думаю, що враховуючи сучасні технології, все це можливо. А, і якщо дійсно проводити якісь міжнародні конкурси, звернутися до наших міжнародних партнерів, я думаю, що її знести абсолютно можливо, е, да, якщо захотіти. Звісно, що не прямо зараз це робити, дійсно прямо зараз, можливо, це не на часі, але це треба починати, по-перше, вже зараз проговорювати, готуватися до цього, комунікувати з суспільством, пояснювати, чому це важливо, да, що це не наш символ, це символ е, окупаційної е, радянської влади і побєдобєсія. Да? Ми, е, значить, е, переходимо на новий рівень абсолютно. Ми зараз відновлюємо свою історію і, і розказуємо її, доносимо, вивчаємо. І, е, тобто зараз це має це роби, робити така, проводитися така робота, да, значить, вона довгострокова, вона не за один день робиться, треба працювати з людьми, пояснювати. Багато людей не знає історії встановлення цієї споруди, дійсно. Вони просто думають, що, значить, почули легенду, що вона дивиться на Москву, і тому ми маємо її залишити. Я перепрошую, сама Москва її тут побудувала. Значить, і щодо, так, її треба, звісно, що зносити поступово, там зараз про це говорити, дійсно вже можливо думати, як це робити, конкурси всі ці міжнародні, тендери і так далі, проробляти і так далі. Заміну дійсно, що цього герба, так званого ес ер ес ер, цього серпа і молота, звісно, його треба видаляти вже зараз, ну, бо це взагалі його треба було видаляти ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли було тільки прийнято закон про декомунізацію, але теж тоді розказували, до речі, що це неможливо зробити з технічної точки зору. А зараз вже виявилося, що можливо зробити. Значить, і це добре, що його зараз прибирають, але найкрінжовіше, як я кажу, що зараз можна зробити з цією бабою, це наліпити на цей щит е, герб України, наш священний тризуб наліпити. Це абсолютно те ж саме, що взяти пам'ятник Леніна і замість того, щоб його знести, його, значить, на, на, намалювати йому чуб і сказати, що це там український. Ну, тобто це не, неможливо, це, це, це перефарбовування.
Дякуємо, пані Оксано. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, комунікаційна, перепрошую, експертка Оксана Байло була з